Вітаю! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу разом з вами зв'язати ось такий цікавий візеруночок. Він доволі просто в'яжеться, і що є плюсом, на мій погляд, цьому візеруночку, це те, що він двосторонній. Подивіться, це лицьова частина, лицьовий бік, а ось це виворітний. Мені, чесно кажучи, навіть більше подобається виворітний бік, ніж лицьовий. Але це ж таке діло смаку. Тож давайте разом з вами його зв'яжемо. Цей візерунок має рапорт 4 ряди і 2 петлі плюс 3 для симетрії. Тому треба набрати кількість петель, яка буде кратна 2 плюс 3 петлі для симетрії. І після того, як ви набрали ці петлі, починаємо в'язати перший ряд. Він в'яжеться наступним чином. Першу петельку ми знімаємо, бо це в нас кромочна. А далі в'яжемо виворітні петлі. Всі петлі в першому ряду в нас будуть виворітні. Остання кромочна петля ряду в нас теж буде пров'язана виворотною петлею. Це був перший ряд. Тепер розвертаємо наше в'язання і в'яжемо другий ряд. Першу петлю ми знімаємо кромочну. Далі в'яжемо разом дві петлі виворітною петлею за передні дужки. Знов разом дві петлі однією виворітною за передні дужки. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряда, залишивши дві непров'язані петлі. За передні дужки однією петлею виворітною пров'язуємо разом.
У нас залишаються останні дві петельки, і ми їх пров'язуємо наступним чином. Перша виворітна і друга також, бо це кромочна. Це в нас був другий ряд. Розвертаємо в'язання, зараз буде третій ряд. Знімаємо першу петлю кромочну, далі в'яжемо виворітну, далі робимо виворітну з протяжки. Можна підняти отак на спицю протяжку, щоб краще було видно, і пров'язуємо її прямою виворітною петлею. Далі просто виворітна, далі знов виворітна з протяжки. Підняли, пров'язали. Знов виворітна, знов виворітна з протяжки. Можна ось так навіть не піднімаючи її, пров'язувати, так буде швидше. Але кому як зручніше, можна підняти протяжку на спицю, можна одразу пров'язати. І таким чином в'яжемо до кінця ряда, залишаючи непров'язаними останні дві петельки. Тобто чергуємо виворітна, виворітна з протяжки. Дов'язали до кінця ряда, у нас залишилося дві петельки. Ми ще раз робимо виворітну з протяжки, далі виворітна і ще одна виворітна кромочна. Тобто між кромочною та передостанньою петлею ми з протяжки не в'яжемо виворітну. Розвертаємо в'язання і зараз у нас останній четвертий ряд. Першу петлю ми знімаємо, далі виворітна, далі робимо зворотній накид. Зворотній накид – це коли ми ззаду спиці наперед перекидаємо нитку. Зробили зворотній накид, притримуємо ниточку пальчиком, щоб вона не зіскочила, і в'яжемо дві разом виворітною за передні дужки. Ще раз, накид зворотній, притримуємо нитку, дві разом виворітною за передні дужки. Накид зворотній, дві разом виворітною за передні дужки. І так чергуємо до кінця ряду. Тобто робимо спочатку зворотній накид, потім дві разом. Зворотній накид, дві разом виворітною за передні дужки.
Далі у нас залишилося 3 петельки, ми робимо ще один зворотній накид. Далі в'яжемо 2 разом за передні дужки виворітною петлею. І далі вже накид не робимо, просто пров'язуємо кромочну петлю. Все, таким чином ми зв'язали 4 ряди рапорти. І далі треба повторювати з першого по четвертий ряд. Оце виворітний бік, оце такий буде лицьовий бік. Обирайте, який вам більше подобається. Сподіваюся, все було зрозуміло і просто. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!